Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ другий. Паспорти, що лежали в кишенях шкіряних бриджів п'ятьох юнаків, які виходили з Галле, були незаконними. Щоб їх отримати, Джорджу Мюллеру, його товаришу Бетті і решті довелося пред'явити листи за підписами батьків. Всі підписи були підробленими. Джордж підробляв підпис свого батька з особливо гучною і зловтішною радістю. Тепер усі п'ятеро, тріумфуючи, прямували до Швейцарії. Для чого марнувати літо, нудьгуючи в рідному місці? Канікули для того й існують, щоб підкорювати гірські вершини та знімати пробу з вин іноземних марок, переконував Джордж своїх друзів. І ось, з відкинутим на потилицю капелюхом, він іде на чолі свого невеличкого загону в Швейцарію, щоб провести там літо. «Не спускайте з Джорджа очей», – попередив хлопець, який ішов останнім. «У нього наші гаманці, а йому не особливо можна довіряти». Перекидаючи рюкзак з одного плеча на інше, Джордж насолоджувався дзвоном монет в шкіряній торбинці. Хоча, звичайно, підйом на Маунт-Рігі буде найбільшою винагородою. З одного поселення в інше, вгору і вниз, крутими стежками крокували п'ять пар ніг у високих вовняних шкарпетках. Коли мандрівники відчули спрагу, вони потягували швейцарське пиво. Коли спека ставала нестерпною, вони пірнали в гірські озера. Коли почували втому, відсипалися в долині, а пізніше з новими силами продовжували подорож. Одного разу, коли всі спали, заховавшись в тіні від спекотних променів сонця, Джордж, прихилившись до стовбура дерева, лежав на траві з розплющеними очима. Обережно глянув на Бету, чи не дивиться той на нього, але Бета міцно спав, зрідка уві сні, повертаючи голову, чим відганяв найнабридливіших мурашок. Прислухаючись до хропіння Бети, Джордж, тихенько нахилившись вперед, дотягнувся рукою до шкіряного мішка, що лежав поряд з рюкзаком. Звідти Джордж витягнув п'ять менших шкіряних мішечків. Раптом Бета перестав хропіти. Джордж здригнувся і злякано зиркнув на нього. Очі в Бети були заплющені, і мурашка спокійно повзала на його чолі. Джордж розв'язав першу торбинку, запустив в неї пальці, витягнув кілька монет і тихенько переклав їх у другу торбинку. Вузол третьої був міцно затягнутий і не піддавався його зусиллям. Джордж нервував, намагаючись розв'язати його зубами. Нарешті, розв'язавши, він швидко намацав найбільші монети і також поклав їх до другої торбинки. «Ну і хитрий же ти, Мюллере!» Джордж миттю висмикнув руку і став ліниво бавитися шнурками від мішечків. Він навіть не повернув голови. «Бето, я думав, ти спиш». Бета позіхнув, потягуючись. «Пташки дуже голосно співають. А ти що робиш?» «Нічого». «Зараз нічого, а раніше. Не твоя справа». Джордж провів травинкою по губах.
Працюєш, коли інші сплять? Замість того, щоб байдикувати, займаєшся бухгалтерією, так? Ти непоганий хлопець, Джордже. Вжик, вжик, видавала звук травинка. Я радий, що ми довірили гаманці саме тобі. Я не люблю займатися грошима. Дуже клопітно лічити і перелічувати, промовив Бета. У Джорджа кутики рота піднялися від раптового задоволення. Якщо тобі не подобається, то й не роби, зате в декого є талант до цього. Ну і будь задоволений цим, Мюллере, коли-небудь тобі це знадобиться. Травинка завмерла в повітрі. Джордж пильно подивився на свого товариша, але очі Бети вже були заплющені, рот напіврозтулений, і, здавалося, він зараз знову захропить. Маленькі шкіряні мішечки впали у великий мішок, і Джордж затягнув шнурок. Вміле використання цього таланту зробило для нього подорож по Швейцарії вдвічі дешевшою, ніж для його друзів. Хтось же повинен був зберігати гаманці. Тієї осені їхня літня сорокатрьохденна подорож стала темою хвалькуватих розмов за довгим столом під закоченими кроквами таверни Крюгера Тіша. Бета завжди з'являвся поряд з Джорджем, підкидав йому тему для потішної розповіді, сміявся голосніше від усіх його жартів і, коли кухоль Джорджа ставав порожнім, нагадував офіціанту. Деколи, перебуваючи на самоті в своїй кімнаті, попиваючи каву і відкушуючи маленькими шматочками бісквіт, Джордж з кривою усмішкою пригадував, як почалася ця дружба і своє раптове дивне бажання стати іншим. Це було так нерозумно. У Гальському університеті дев'ятсот студентів-богословів, і він нічим не гірший від будь-якого з них. Врешті-решт, все змінилося на краще. Бета навчився пити, як справжній мужчина, майже так само спритно шахрувати при грі в карти. Так, Бета став чудовим хлопцем. У листопаді Джорджу виповнилося двадцять років. Якось вони з Бетою вийшли з шинку і, зіщулившись від холодного вітру, швидко закрокували по бруківці. На розі, де вони завжди прощалися, Джордж сказав: «До завтра, як завжди, на цьому місці». Але Бета напружено дивився йому у вічі. «Ні, Джордже, є дещо інше», – нарешті випалив він. «Тобто я хочу сказати, що обіцяв одному своєму приятелеві, Вагнеру». Бета зніяковів і замовк. «Я знаю його дуже давно, ем, навіть раніше, ніж зустрів тебе. Тепер, ем, тобто, я хочу сказати, останнім часом я ходжу туди раз на тиждень». «У Вагнера грають в карти?» «Ні».
Завжди, коли Бета хвилювався, його очі округлювалися, і здавалося, що вони вилазять з орбіт. Тепер вони теж округлилися від збудження і хвилювання. Послухай, Джордже, коли я говорив, що хочу пожити для себе, я не мав на увазі відмовитися від усього і назавжди. Продовжуй. У Вагнера молитовне зібрання. Ці дивні й незвичні слова наче впали на бруківку між приятелями і дзвінким відлунням відізвалися у нічній тиші. Молитовні зібрання. Не смійся з мене, Джордже, ми дійсно молимося, співаємо псалми, слухаємо проповіді. У мерехтливому світлі ліхтарів Бета з витріщеними очима мав вигляд досить таки комічний, але його слова приголомшили Джорджа. Проповіді? І не в церкві? У приватному будинку? Законом це забороняється. Вони надруковані в типографії офіційно, і їх читають. Виходить, все за законом. Цей Вагнер, напевно, смілива людина, можливо, колись і я познайомлюся з ним. Бета з нещасним виглядом мовчки дивився на Джорджа. Джордж відчував себе обдуреним і навіть зрадженим. Першим його бажанням було принизити Бету за цю зраду. Завтра зустрінемося тут, як завжди, але замість розваг у нас буде молитовне зібрання. Він повернувся, щоб піти, але відразу ж різко зупинився. Хто знає, може, мені пощастить, можливо, і я щось почерпну від твоїх чеснот, Бето. Дорогою додому він сміявся, пригадуючи вираз обличчя Бети. Будинок Вагнера був втиснутий у довгий ряд сірих кам'яних будівель на околиці міста. Подвійні віконниці та парадні двері надавали йому привітного гостинного вигляду. Декілька чоловіків у пристойних плащах увійшли в широкі двері, коли Джордж і Бета підходили до будинку. В цей час Джордж відчував більше цікавості, аніж бажання подратувати Бету. Ніяково і якось незграбно Бета відрекомендував Джорджа господарю, Вагнер тепло потис йому руку. «Вітаю вас як брата, пане Мюллере. Ким би ви не були, вітаю вас як брата. А зараз сідайте і візьміть збірник псалмів. Час починати». У бібліотеці всі стільці були розставлені колом, Джордж всівся на низенькому кріслі, з викликом схрестив руки на грудях і уважно оглянув кімнату. Подумки зауважив, що ніхто із присутніх не мав вигляду блідого і святого. Вони насмілюються бути нонконформістичними, насмілюються збиратися в приватних будинках і читати проповіді, хоча офіційна церква не схвалює цього, робив висновки Джордж. Він вивчав кожного з присутніх з такою увагою, яку міг би приділити лише новому романові Мольєра чи невідомій для нього марці вина. Вагнер підвівся і став перед великим столом, щоб промовити вступне слово.
Вітаю всіх присутніх тут і прошу Божого благословення на кожну душу. Брате Кайзере, помоліться, щоб Бог перебував з нами в цей вечір. Брат встав і повернувся обличчям до присутніх. Його коліна злегка подалися вперед, ноги підігнулись, і Джорджу здалося, що той втрачає свідомість, але ніхто не поспішив підхопити його. Через мить Кайзер вже стояв на колінах на дерев'яній підлозі. З величезним здивуванням Джордж втупився в нього. Нонконформіст на колінах? Привселюдно? Брат Кайзер почав молитися, і Джорджу здалося, що той розмовляє з кимось всесильним, котрий непомітно увійшов до кімнати і знаходиться так близько біля цього чоловіка, що він повністю підкорився йому. Заради Христа! Амінь! Ніколи раніше Джордж не бачив, щоб хтось так молився. Пізніше, коли вони одяглися, він запитав про те, що його найбільше схвилювало. «Бето, ти можеш відпі- відповісти мені, чому він стояв навколішки?» Бета глянув на Вагнера, відтак знову перевів погляд на Джорджа. «Не чіпляйся, Джордже, так завжди роблять, принаймні тут». «Я не питаю, де, а чому?» Джордж крутив ґудзик пальта, чекаючи відповіді. Через хвилю сам же відповів. «Я знаю чому. Він став навколішки тому, що хотів показати Богові, що він всього лиш слабка людина, а Бог всесильний, мудрий. Таким чином він висловив свою повагу, страх, поклоніння перед Богом, Бето. Напевно, що так. Якою треба бути людиною, щоб так робити? Вагнер стояв біля дверей, потискуючи руки і допомагаючи всім одягнутися. Прощаючись з Джорджем, він сказав: «Пане Мюллере, запам'ятайте, мій дім і моє серце завжди відкриті для вас. Приходьте!» Впасти ниць перед всемогутнім Богом. Ось це і є істинне поклоніння, вголос подумав Джордж. Рука Вагнера затрималася на ручці дверей. Пане Мюллере, пане Вагнере, я ніколи не забуду того, що побачив сьогодні у вашому домі. Чоловіка, що стояв на колінах, молячись своєму Богові. Дорогою додому йому не було що сказати Беті, тому Джордж з полегшенням попрощався з ним на розі. Нарешті, опинившись у своїй кімнаті, Джордж, не заплющує, не запалюючи світла, сів на ліжко. Що з ним сталося? З простої цікавості, з простої цікавості він пішов у дім якоїсь людини, думаючи, що там заспіває декілька псалмів з виглядом благочестя і запам'ятає декілька фраз, щоб при нагоді подражнити Бету. Що ж так вразило його? Що особливого було в чоловікові, який стояв на колінах біля крісла?
І враз він зрозумів. Ця людина кожним м'язом свого тіла виражала поклоніння, любов, істинне пізнавання живого Бога. Яка людина і який Бог? Так, звичайно, справа була саме в цьому. Багато років ще з дня конфірмації він знав, що таке спокута, ясно розумів, що Христос помер на хресті, щоб спасти грішний світ. Але ця спокута не була діючою, тому що Бог, по суті, ніколи не був для нього живим Богом. Він зрозумів це лише тепер, коли побачив людину, що на колінах молилася живому Богу. Тому він побачив також і Бога. Він дивився у вікно на сірі невиразні будівлі університету, підсвідомо переставляв брудні після сніданку чашки і м'яв у руках бісквітні крихти. Підійшов до ліжка, Джордж рішуче схилив коліна. Було дуже незручно стояти навколішки на холодній твердій підлозі. Він не знав, що робити з руками – закрити ними обличчя чи покласти на ковдру. Це не має значення, подумав він і поклав руки поверх покривала. Відкинув голову і з широко розплющеними, але невидючими очима почав молитися. О, прости ж мені нарешті, Боже, сьогодні я цілком піддаюся і віддаюся тобі. Джордж простояв так майже півгодини. Потім підвівся і сів на ліжко. Він відчував, що щось дивне відбулося з ним. Раптом Джордж подумав про свого батька. Цікаво, чи буде він задоволений, коли дізнається про це? І, вирішивши, що батько буде задоволений, Джордж Мюллер без усякої видимої причини глибоко зітхнув.